У мене є звичка щотижня купувати по три книги, які я майже не читаю.
Ви зараз прикупили те, що не будете читати знову, да?
Та, та, я спочатку купував книги, тому що е, прочитав щось наподобі, що під час розпаду, коли роз, е, Україна стала незалежною, то книгарень приблизно сорок три тисячі було, а зараз їх ледь не сотня е, в Україні. Тому вирішив купувати те, що нічого не знаю, але цікаво, ч-, ніколи не чув Лу, Лю, Луї Гію, але вирішив взяти, бо мені воно сподобалося. Я також Лавкрафт і також Джон Мілтон «Утрачений рай», тому що тут е, поезія, а це те, що мені зараз потрібно, і плюс... А, і паралельно, крім того, я весь день ходив на барахолках і скупився достатньо багато книг. Все тільки українською мовою. Якщо мені хтось надсилає навіть випадково російською, я одразу шукаю макулатуру, куди можна здати.